Вітаю вас в моїй художній майстерні. Сьогодні я хочу познайомити вас з акварельними фарбами. На мою думку, акварельні фарби, вони самі складні. Акварельна техніка, вона не дозволяє так працювати над помилками, як акрилова, гуашева або олійна фарба. Акварельна сама точна. І якщо ми вже нанесли фарби, щось змінити, підкоригувати дуже-дуже непросто. Тому наші уроки по акварельній фарбі будуть проходити в таких невеличких вправах. І сьогодні я пропоную намалювати вам ось таку частинку осені. Сьогодні ми будемо малювати просто листочок. І на прикладі цього листочка я покажу вам, як працювати з градієнтом, як працювати з акварелькою, як працювати з акварельним папером. У мене ось такий папір, акварельний папір 300 грам. Чим більше грам, тим він йде товстіший і краще в роботі. Також в мене ось такі от фарби для малювання, акварельні фарби на 24 відтінки. Ось так вони виглядають. Сьогодні ми будемо знайомитися з цими фарбами. Для роботи також нам потрібна чиста водичка, палітра і пензлики. Ось така синтетика, але м'якенька синтетика в мене сьогодні. Ну, найкраще для акварельки використовувати білочку, по такий м'якенький-м'якенький ворс. І так, приступаємо. Розпочинаємо. Сьогодні намалюємо ось такий гарний осінній багряний листочок. Для початку простим олівчиком давайте намалюємо контури нашого листочка. В даному випадку нам не потрібна точна копія цього листка, ми будемо працювати саме над кольорами. Абсолютно вистачить попрацювати і зробити просто щось подібне, схоже. Ось один іде. Ще два розходяться в інші сторони. І сходяться всі в одній точечці. І ще два трішки меншеньких, геть зовсім маленькі.
Такі промінчики. Тепер малюємо контури. Старайтеся якомога менше торкатися акварельного паперу руками, тому що від тіла залишаються сліди і потім буде важко промальовувати. Олівчиком намагайтеся малювати якомога легше, щоб ледь-ледь помітний слід був. Я буду малювати трішки сильнішим натиском, щоб вам на відео було краще видно. У нього дуже цікава форма листочка. Мені дуже подобаються ці всі загострені кутики. Вони дуже цікаві. І ось так потрішечки-потрішечки копіюєте форму вашого листочка. Приблизно так. Нам не потрібна точна копія. В принципі, можна навіть взяти і акуратненько, охайненько обвести контур. Таке теж дозволяється, тому що зараз у нас вправа не на копіювання форми, а саме на наші відтінки. Я хочу, щоб ви відчули саму фарбу акварельну і можливості цієї акварельної фарби. Також для роботи я відрізала таку невеличку смужку, таку саму, як мій папір. Тобто взяла точно такий самий акварельний папір і відрізала смужку. Вона мені буде потрібна для того, щоб краще побачити і відчути відтіночки. Тепер я буду змішувати наші фарби. Працюємо ми, як завжди, на палітрі. Наші фарби нам потрібні тільки, щоб набрати. От приблизно ті відтінки, які я бачу на нашому листочку, я набираю на палітру. Ось, можливо, трішки. Ось такого. Такі відтінки коричневого, охристі. І з такими відтіночками ми будемо працювати. Трішечки, не виходячи за контур, я починаю наносити фарби. Там, де є темніші місця, на нашому листочку. Ось так наношу темнішеньку фарбу. Якщо я хочу зробити далі світліше, просто беру водичку і роблю плавненький перехід. Можу додавати інші відтінки. Дивіться, як красиво змішуються акварельні фарби одразу в нас на папері. Давайте спробуємо іншу частину листочка намалювати по вологому. Ми по контуру заповнюємо внутрішню частину листочка, те, що ми будемо малювати, водичкою, а тоді вже будемо додавати ті відтінки, які нам потрібні, для того, щоб відчути, побачити цей ефект по вологому. Ми можемо фарбочку ось так от плавно-плавно переміщати. І, спостерігаючи відтінки, які ми бачимо на нашому листочку, намагаємося так само їх передати. Ось тут дуже гарно видно тіньову частину, ми її затемнюємо.
В акварельних фарбах краще зробити світліше і потім домалювати темнішими відтінками, ніж затемнити, тому що висвітлити буде набагато складніше. Наш папір висох, фарби лягають один шар на інший, зовсім по-іншому. Бачите, такими контурами бачимо. Це добре тоді, коли нам потрібні такі ефекти. От на прикладі цього листочка я хочу, щоб ви попробували різні варіанти з'єднання фарб, з'єднання різних відтіночків по сухому, коли вже висох один шар, а інший ще мокрий, та по вологому. Що дає такі от кращі ефекти, що вам більше подобається, відчуйте цю фарбу. Так. Якщо нам потрібні більш ніжні світлі відтінки, ми даємо більше водички і зовсім трішечки фарби. Якщо нам потрібні насичені, яскраві, насичені відтінки, ми беремо більше фарби і менше води. За допомогою водички в акварельних фарбах регулюється яскравість, насиченість нашої роботи. З цієї сторони листочок має більш червоні відтіночки, тому я зразу намішаю наш відтінок, більш насичений червоний. І покриваємо повністю весь наш листочок такими відтінками, як ми їх бачимо.
Можливо, трішки світліші, але старайтеся, щоб не темніші, тому що затемнити ми завжди встигнемо. Взагалі, акварельні роботи варто робити в 1, 2, ну, максимум 3 шара. Не більше, тому що сам папір може псуватися, якщо в нас буде більше шарів фарби. Чим більше ми працюємо пензликом, тим фактура нашого паперу може псуватися. Ось так приблизно ми нанесли наш перший шар фарби. Подивіться, який темне стебельце, яке темне насичене стебельце. От, давайте пошукаємо такий відтіночок. І на нашому папері ми його можемо одразу спробувати, наскільки нам підходить такий відтіночок. І наносимо, а кінчик більш жовтенький, зелененький. Ось трішечки. Одразу змішуємо. І давайте промалюємо ці прожилочки, які ми бачимо, теж таким самим відтінком, але дуже-дуже тоненько. Тепер ми можемо трішки погратися з тіньовими частинками, ось ті, що самі затемнені, і з висвітленими світленькими частинками. Спочатку давайте попрацюємо з тінню. Трішечки коричневого. І самі темні місця проходимо ще раз, малюючи цю тіньову частинку.
У нас виходить такий різкий перехід. Для того, щоб його зробити більш плавним, беремо трішечки водички і розмиваємо, роблячи плавний, плавненький перехід. І таким чином проходимо всі тіньові частинки, які ми бачимо. І плавний-плавний перехід. Просто водичкою. Ця частина теж затемнена. І легкою-легкою світленьким відтіночком розмиваємо плавненький перехід. Тіньову частину зробили і майже чистим пензликом, чистою водичкою трішки-трішечки плавненько розтікаємо, розмазуємо наші фарбочки. І ось так проходимо весь листочок.
Так, ось такий листочок у нас виходить. Давайте іще попрацюємо з тінню. Тінь така, візьмемо трішки ультрамаринового, трішки фіолетового і нашого охристого. Такий у нас виходить цікавий відтінок. Тепер дивіться, чим ближче до самого листочка, тим тінь темна. Але майте на увазі, що мій листочок уже висох, фарби між собою не перемішуються. Так, тепер дивіться, тінь не має такого чіткого контуру, як в нас на малюнку. Ми беремо чистий пензлик, змочимо його зовсім трішечки водою, і цей контур ми плавно-плавно розмиваємо. Так, і тепер мені хочеться іще ближче до листочка трішечки додати ще темноти, щоб показати, що тінь ближче до листочка, вона темніша, тому що світло потрапляє все менше.
Ось такий листочок у нас сьогодні получився. Сьогодні у нас був урок знайомства. Ми спробували працювати акварелькою, спробували цю фарбу, різні ефекти, різні можливості, які дає нам саме акварель, які неможливо добитися іншими фарбами. Розмивочки, ми малювали по мокрому, ми малювали сухим пензликом. І я думаю, що ви закохаєтесь в цю фарбу так само, як люблю її я. І ми обов'язково будемо пробувати в наступних наших відеоуроках інші техніки і будемо ускладнювати наші роботи. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей!